Всім привіт! Це Counter-Strike 2 і у нас карта легендарна Cobblestone. Чому я її вирішив вам показати? Тому що вона може у нас появитися в Counter-Strike 2 ближчим часом. Давайте її подивимося, як вона виглядала. Зайдемо за терористів і подивимося, як вона у нас раніше виглядала, щоб ми знали.
I'd say they're packing their darks about now.
Отака у нас цікава була карта Cobblestone, хто її не бачив, можливо. Є такі люди, які її ще навіть не бачили, цю легендарну карту. А вона може ближчим часом у нас появитися Counter-Strike 2, і ми зможемо порівняти її, яка вона була. Це її сама найкраща, ну, самий найкращий варіант, можна так сказати, бо там було, по-моєму, три варіанти її оновлювали. Мені цей він саме краще сподобався, цей варіант, тому я вам хочу показати його. От, наприклад, в самому останньому варіанті от цей прохід був вже закритий отут. Цього не було проходу. Тут колись люди любили ховатися. І бігли, навіть отаким чином бігли, щоб швидше було попасти на Б позицію. От. Тут по-різному було, що там навіть тут були, потім тут внизу терористи були. Тут так є наверх вихід такий. І от тут. Цей вихід лишили, а оцей теж тут замурували в останній версії. І, по-моєму, цього вікна вже не було, але я це точно скажу. Це залишили точно вікно. Ну, можна таким чином злізти, бачите? Це лишили. А тут отак закрили воротами, щоб сюди вже не проходити. На це подвір'я неможливо було в останній версії. От. Чого я цю версію хотів вам показати, щоб більше показати, ну, карти, щоб ви побачили, яка була карта. Тому я цю версію вибрав, щоб ви обдивилися її. От. І ще один такий варіант, що тут були закрили, це, що тут треба було отак скакати. Що так пройти не можна було, тут теж замурували. В одній з версій. По-моєму, теж в останній це теж було замуровано. От такі відмінності були. Давайте пройдемо далі на А, щоб подивитися. Тут все було без змін. От такий тут прохід цікавий. Тут ще можна було ховатися так. Бачите.
От, це залишили, а оцей прохід теж замурували в останній версії. От ми подивимося цей прохід, як його можна. Бачите, можна через низ було йти. От, і от сюди, от таким чином. Сюди вийти. І, по-моєму, оцей паркан теж забрали було. Просто був вихід такий. Все решту залишили. Давайте ще подивимося далі, як. Тут все так і було. Ну, тут бомбу ставити. Ось така позиція. Теж було в якійсь із версіях, це замурували. І ставилася бомба от отут. Тут була точка поставити бомбу, а тут щось поставили, якісь гроби, чи там ще щось <laughs> було таке всяке. От, а машину там, по-моєму, далі якось поставили, чи я вже не пам'ятаю, де ця машина ділася. Це і все, вхід було по-старому. Ну і тут ще можна таким чином зайти, це теж залишили. От. І сюди вийти от таким чином. От. Отак можна було йти. От. Це вже ми йдемо на Б. Тут, по-моєму, зробили так, що можна було самому залізти. Тут тільки вже з підсадкою можна зайти на цю позицію. Потім я вам покажу як. Ну, в новішій версії мається на увазі. Теж така була зміна. Це все залишили тут було. Тут така є схованка. Ну і це, мені здається, залишили. Або, можливо, тут в якійсь із версіях було замуровано, тільки можна було отак вилізти і перейти сюди таким чином. А сходи забрали в якійсь із версій. Подивимося, як зроблять цей новий Cobblestone вже в новій версії. Можливо, тут буде якийсь чи навіть сніг, чи якийсь дощ, чи якісь інші погодні умови. Не знаємо, будемо бачити, що вони придумають і коли вони його встигнуть зробити. Можливо, швидше зроблять, тоді, можливо, дощ буде. А якщо пізніше, то, напевно, до зими, то може і сніг буде. Бо щось бачили, якісь текстури з снігом на Коблстоуні ніби. От бачите, тут можна підсадку робити таким чином. Так як я казав, оце було замуроване. Тут у нас зараз не замуроване. От. І отак. Тут вниз йти, сходи такі є, і тут вверх. От. А тут легендарна картина, що у нас є на АВП. Оцей дракончик. Сама краща АВП.
На даний момент рахується сама дорожча. Можливо, не саме краще, але саме дорожче це точно. <laughs> От. От так воно виглядає у нас Cobblestone. Досить цікава карта. Я би вже хотів пошвидше, щоб її зробили, щоб ми побачили. Напевне, текстури будуть більш новіші, гарніші. Двері і все. Навіть, ну, ця трава, напевне, буде більш живіша, все буде таке більш красивіше. Хто заскучав за цією картою, думаю, треба поставити лайк і підтримати це відео. І кому моє відео подобається, так само лайк, підписка. Показуйте друзям моє відео, я буду дуже радий. Ну і чекаємо нове оновлення, можливо, в цю п'ятницю або наступного тижня. Ну, я думаю, що в цю п'ятницю вони ще не встигають, щоб щось зробити. Можливо, я помиляюся, але наступного тижня щось чекайте дуже класного. Якщо вони наступного тижня не зроблять оновлення, то це нас щось чекає дуже велике, тому, що вони можуть не встигати, і тому вони можуть ще наступний тиждень не зробити. Якщо буде менш масштабніше оновлення, то на другий тиждень точно воно буде. Що нас чекає оновлення? Це точно якісь брілки мають бути. У нас там лишилося небагато днів, по-моєму, 2 тижні до закінчення дробовичка оцього. І вони вже щось будуть міняти на іншу зброю. От, і плюс поставлять ці всякі кубаски, брілки. Ну і ще щось може цікаве. Може у нас буде скіни на гранати, на ще щось такого плану. Ну і щось підозрюю, що можуть у нас появитися агенти. Це не факт, ну є підозра на це. Це було би дуже цікаво, якщо б нові агенти появилися. Ну, або вони чекають нових агентів, щоб якусь нову місію нам. Тоді вони пізніше будуть. Ну, отакі думки. Пишіть, що ви думаєте в коментарях, що може оновитися цікавого. Ну і до зустрічі, до нових карт. Всім па-па. Був радий вас чути. І що ви до мене на канал прийшли. Па-па.